Так, що ходив, хотів би показати на деревах. Ось бачите, дерево посадив. І ось ще одне посадив. Дивіться, принцип той самий, що в полуниці. Досить велика коренева система. Викопав себе з одного місця і посадив на інше місце. Даже з ґрунтом був. Але, дивіться, йде засихання. Тобто брунька не вмирає, брунька живенька. Йде засихання, все, зупинилося. Далі листочок буде рости. Тут йде, бачите, повністю йде засихання. І бачите, це ще засохлий листочок, на цьому зупинилося і рости буде. Так само, так само це, навіть цвіт є. І так само тут засихання, а далі листочки будуть рости. Те ж саме і в полуниці. Якщо ви залишаєте багато листочків, вона буде сохнути. Ось таке засихання буде, як і в дерева. Тобто корінь, який був винятий з ґрунту і посаджений знову в ґрунт, але в другий, нарушено. Повністю нарушена кровообіг по факту в його нарушений. <laughs> Тобто він не може поживні речовини так взяти скільки, скільки йому потрібно. Тому то, як на дереві, точно так само і на полуниці. Треба залишати декілька листочків. І тоді все буде добре. Ось така рекомендація, хто садить копану розсаду. За нею треба дбати.